Засновники бібліотеки. 50 історій.
Продовжуючи розмову про засновників Чернігівської громадської бібліотеки і в продовження теми про Софію Русову, сьогодні говоритимемо про Марію Федорівну Ліндфорс. Марія Федорівна народилася 1844 року в родині генерал-майора Федора Федоровича та Ганни Ліндфорсів. Науковці зазначають, що родина Ліндфорсів мала шведське та французьке коріння. І дійсно, дід Марії по батьковій лінії Федір Андрійович Ліндфорс народився у місті Ревель, це сучасний Таллін, який до початку XVIII століття належав Швеції. І він все своє життя провів у військових походах російської армії, розпочавши службу з рядового та завершивши її у чині генерал-майора. Помер Федір Андрійович від важких ран, отриманих у битві під Лейпцигом 1813 року. Його син Федір Федорович також був військовим, приймав участь у російсько-турецькій війні 1828-1829 років та у придушенні польського повстання 1831 року. Згодом отримав службове призначення у Сибір, де одружився з Ганною Жерве, донькою коменданта Тобольська генерал-лейтенанта Олександра Карловича Жерве. Відомо, що родина Жерве проживала у Франції до XVI століття і вимушена була полишити країну через релігійні війни, оскільки виступила в тому конфлікті на боці протестантів. Певний час представники роду проживали в країнах Європи і лише в 1760 році прибули до Росії. Таким чином, родина Ганни і Федора Ліндфорсів мала європейське коріння, але їх предки проживали в Російській імперії доволі довго, і це дало підставу Софії Русовій у своїх спогадах зазначити, що це була, цитую, російська родина. У Тобольську у Ліндфорсів народилося двоє дітей – Олександр та Марія. За кілька років по тому родина переїхала на Чернігівщину і біля села Олешня Горнянського повіту придбали землю, садибу і подарували світові ще трьох діток – Володимира, Наталію і Софію, з яких вижила лише наймолодша дитина. Дослідники зазначають, що сімейне виховання відбувалося у кращих традиціях просвітництва XVIII століття. В родині панувала атмосфера взаємної підтримки, поваги та злагоди, а в домі був той комфорт старовинних аристократичних осель, де не було нічого зайвого, але було влаштовано гарно і затишно. Марія отримала чудову домашню освіту. Батьки прищепили їй любов до читання, створили умови для вивчення іноземних мов. Але в родині сталася трагедія. У 1860 році від туберкульозу померла мати. Отже, всі турботи про батька, чотирирічну Софію, про господарство лягли на плечі 16-річної Марії Федорівни. Софія Русова пізніше записала про неї у своїх спогадах наступне. «Молода, геть самотня, прив'язана до хати і господарства і до мого виховання, вона не мала коло себе нікого і немов квітка прагнула до світла і до широкого світу». Русова зазначала, що Марія Федорівна всією душою хотіла приєднатися до праці для народу, до нового життя. Діставала десь всяку заборонену літературу, яку читала цілими ночами у ліжку, ховаючи від усіх. А в Олешні на мезоніні влаштувала школу, і до неї ходили з села хлопці і дівчата вчитись. Після смерті батька в 1871 році сестрам потрібно було починати якесь нове життя, знайти йому завдання, чимось наповнити ту порожнечу, що постала наслідком великої втрати.
Їм спала на думку ідея відкрити школу, оскільки, як вони вважали, вона завжди корисна і може зігріти осиротілу душу. Але у Марії Федорівни не було жодних дипломів, тому мусила здати іспити для отримання свідоцтва народної вчительки. З цією метою сестри поїхали до Петербургу, радилися там з найкращими педагогами, придивлялися до деяких кращих шкіл, накупили педагогічних книжок, підручників і, повернувшись до улюбленої Олешні, засіли за навчання. У 1872 році сестри Ліндфорс відкрили у Києві дитячий садок, винайняли для нього помешкання з великою залою навпроти театру в домі Марковських. Садок був більш відомий як будинок розумної ласки. У ньому панувала мудра педагогіка. На перервах читалися українські народні казки, а дружина Миколи Лисенка Ольга Олександрівна співала дітям українські пісні. Відвідували заклад 20 вихованців, які перебували там до 14-ї години. Це були діти здебільшого з родин інтелігенції. Ходили сюди також діти і з сім'ї Старицьких. Софія Русова згадувала, що між Михайлом Петровичем та Марією Федорівною відразу постала глибока і велика приязнь. Вони часто обговорювали соціальні і національні питання, нові рукописи Старицького. Більше того, якщо твори Михайла Петровича не пропускала київська цензура, то він приходив за порадою до Марії Ліндфорс. Такий невинний водевіль Старицького, як «Ковбаса та чарка», то манеться й сварка, щасливо перейшов через усі перешкоди київської цензури, лише завдяки тому, що Марія Федорівна підписалася під ним своїм неукраїнським прізвищем. Через Михайла Петровича Марія Ліндфорс потрапила до кола київських громадівців. Не без їх впливу зацікавилася етнографією. Влітку 1872 року сестри Софія і Марія вирушили в етнографічну експедицію до сіл Олешня та Олександрівка Городнянського повіту. Зробили замальовки візерунків, поширених у місцевості для вишивання рушників, сорочок, хустинок. Показали 74 фігури, з яких у різному сполученні давали більш складні узори, що відображали різного роду квітки, зірки, тварин, великі будівлі, як правило, церкви, геометричні фігури, так звані кривулі та інше. Ці матеріали були використані Олександром Русовим під час його доповіді у листопаді 1873 року на засіданні відділу Імператорського російського географічного товариства, де він зробив ґрунтовний аналіз зазначених візерунків і запропонував надрукувати дані узори в записках товариства для ознайомлення публіки. Тоді ж члени товариства постановили, цитую мовою оригіналу, «выразить от имени отдела благодарность девицам Линдфорс за сделанное ими пожертвование, которое причислить к предметам краеведческого музея». Згодом Софія Федорівна пов'язала свою долю з Олександром Русовим. Дитячий садок у Києві було вирішено передати новим власникам разом з помешканням, приладдям і щорічним дефіцитом. Софія Русова виїхала до Петербургу, а Марія Федорівна певний час вчителювала у Києві, але згодом повернулася на Чернігівщину. Там, за висловом Русової, Марія Ліндфорс українізувалася, сприятелювалася з відомим українським діячем доктором Опанасом Михалевичем. На його прохання виконувала, цитую, «дещо для словаря і деякі переклади». Цілком віддалась українській ідеї і мріяла піти в народ, працювати де-небудь на селі. Але здоров'я не дозволяло їй реалізувати ці її мрії.
Марія Ліндфорс прийняла участь у заснуванні Чернігівської громадської бібліотеки. На її створення вона пожертвувала 30 карбованців. Зазначу, що це була одна із найбільших сум серед внесків інших засновників. Марія Федорівна мала слабке серце, згодом додалася і водянка. Ані уважний догляд, ані допомога лікарів, ані підтримка і любов не змогли перебороти хворобу. Марія Федорівна Ліндфорс відійшла у засвіти у віці 32 років, так і залишившись в нашій пам'яті як одна із засновниць Чернігівської громадської бібліотеки та як людина, що відігравала значну роль у вихованні і становленні Софії Русової, її вірна порадниця, найкращий друг і надійна підмога.
Засновники бібліотеки. 50 історій.